Вітаю! Сьогодні ми зануримось в одну з найскладніших систем нашого організму – периферичну нервову систему. Розберемося, з чого складаються спинномозкові нерви і, що найцікавіше, як вони об'єднуються у складні мережі або ж сплетення.
Ну що ж, давайте почнемо з такого, знаєте, фундаментального питання. Замислювались колись, як наше тіло здатне виконувати рухи з такою абсолютною точністю? Кожен крок, кожен подих. Відповідь на це криється саме в периферичній нервовій системі.
Щоб у всьому цьому розібратися, ми пройдемося по ключових пунктах. Почнемо з загального огляду, потім розглянемо будову нерва, його гілки, як утворюються сплетення, їхнє клінічне значення і, звичайно, підіб'ємо підсумки.
Отже, перший розділ. Давайте подивимося на загальну картину, що ж таке периферична нервова система.
Отже, усю нервову систему можна умовно поділити на дві великі частини. Є центральна нервова система, або ЦНС, це наш командний центр, головний і спинний мозок. А є периферична, ПНС. Уявіть її як величезну мережу кабелів, що з'єднує цей центр з абсолютно кожною клітинкою нашого тіла. Саме про неї і піде мова.
Гаразд, з загальною структурою розібрались, тепер давайте збільшимо масштаб і подивимось на ключовий елемент, такий собі будівельний блок цієї мережі – спинномозговий нерв.
Всього в людини є 31 пара спинномозкових нервів. Це важливо запам'ятати. Вони виходять зі спинного мозку і розподіляються сегментарно. 8 пар у шийному відділі, 12 у грудному, по 5 у поперековому та крижовому і одна пара у куприковому. Кожна пара відповідає за свій поверх тіла.
То що ж таке цей спинномозковий нерв або нервус спіналіс? Ключове слово в його визначенні – змішаний. А що це означає? Це означає, що він, по суті, є двосторонньою магістраллю, по ньому йдуть сигнали до м'язів, тобто рухові, і від рецепторів, тобто чутливі.
А як він стає таким змішаним? Все дуже логічно. Подивіться на схему. Ось задній корінець, він чутливий, до речі, зверніть увагу на спинномозковий вузол у його складі. А ось передній корінець, він руховий. Ці два корінці, немов з дві річки, зливаються в одну одразу після виходу з міжхребцевого отвору. Так і утворюється наш змішаний спинномозковий нерв.
Добре, нерв утворився. Але його шлях тільки починається. Він не йде далі, як єдиний товстий кабель. Ні, він одразу ж, немов стовбур дерева, починає ділитися на гілки, кожна з яких має своє чітке завдання і напрямок. Давайте розберемось, що це за гілки.
Так от, кожен такий нерв дає початок чотирьом основним гілкам або рамі. Є задня гілка, ramus posterior, вона йде до глибоких м'язів спини та шкіри над ними. Є поворотна гілка, ramus meningeus, вона, уявіть собі, повертається назад у хребтовий канал, щоб іннервувати оболонки спинного мозку. Є сполучна гілка, ramus communicans, це зв'язок з вегетативною нервовою системою. Але найголовніше для нас сьогодні – це передня гілка.
Отже, передня гілка, або ramus anterior, вона найпотужніша, найбільша, і не дивно, адже саме вона відповідає за іннервацію наших кінцівок та всієї передньої і бічної поверхні тулуба. Але її головна суперсила в іншому. Саме передні гілки і тільки вони здатні утворювати нервові сплетення.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до принципу утворення сплетень. Справді, а навіщо природі знадобилося таке ускладнення? Чому б просто не пустити один нерв від спинного мозку прямо до конкретного м'яза? Навіщо це все переплітати?
А відповідь криється в надійності. Сплетення плексус нервозус – це, по суті, така собі розподільна станція. Уявіть, що волокна з кількох сусідніх спинномозкових нервів заходять у цю станцію, там перемішуються, обмінюються сигналами і виходять звідти вже у вигляді нових периферичних нервів. Головна мета цього – резервування. Якщо пошкодиться один вхідний кабель, тобто один корінець, кінцівка не буде повністю паралізована, бо м'язи отримують інервацію з кількох джерел. Дуже мудро, чи не так?
Щоб це не було просто теорією, давайте розглянемо конкретний приклад. Почнемо згори, з шийного сплетення, або плексус цервікаліс.
Як воно формується? Дуже просто. Беруться передні гілки перших чотирьох шийних нервів від С1 до С4. Вони з'єднуються між собою, утворюючи характерні петлі. І вже з цих петель виходять нові нерви, які будуть іннервувати м'язи шиї, шкіру цієї ділянки, а також, і це надзвичайно важливо, головний дихальний м'яз.
І ось він, головний випускник шийного сплетення, діафрагмальний нерв, нервус френикус. Це нерв, без якого дихання неможливе. Його рухові волокна йдуть до діафрагми і змушують її скорочуватися. Саме тому ураження на рівні верхніх шийних сегментів є настільки небезпечним.
Ну а тепер, власне, те, заради чого ми все це вивчаємо – клінічне значення. Як усі ці знання про гілки та сплетення допомагають у реальній медицині?
Справді, що відбувається, коли в цій складній електромережі стається обрив, коли якийсь нерв пошкоджується через травму чи захворювання?
Тут анатомія дає нам чіткі відповіді. Подивіться на цю таблицю. Це класичні приклади з неврології, пов'язані з плечовим сплетенням, що іннервує руку. Якщо пошкоджено променевий нерв, нервус радіаліс, ми бачимо звисаючу кисть, людина не може розігнути руку в зап'ястку. Якщо уражено серединний нерв, нервус медіанус, розвивається так звана мавп'яча лапа через атрофію м'язів великого пальця. А при пошкодженні ліктьового нерва, нервус ульнаріс, формується пазуриста лапа. Знаючи ці симптоми, лікар може точно визначити, який саме нерв постраждав.
Що ж, наша розмова добігає кінця. Давайте підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Складемо таку собі ментальну карту нашої нервової системи.
Отже, ключові моменти. Перше. Спинномозкові нерви за своєю природою змішані, несуть і рухові, і чутливі волокна. Друге. Саме їхні передні гілки і тільки вони формують сплетення. Третє. Сплетення – це механізм резервування і комплексної іннервації, особливо для кінцівок. І четверте, найважливіше для практики – знання цієї анатомії – це основа для точної діагностики будь-яких неврологічних проблем.
І наостанок таке питання для роздумів. Якщо анатомія сплетень – це, по суті, детальна електрична схема нашого тіла, то як, маючи цю схему, клініцист може, спостерігаючи за симптомами пацієнта, наприклад, слабкістю певного м'яза, пройти шлях у зворотньому напрямку і знайти точне місце обриву на цій карті?
Дякую за увагу! Сподіваюся, цей матеріал був корисним і допоміг структурувати знання про периферичну нервову систему. Ставте лайк, якщо це так, і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!